Всім привіт! Фестиваль Ліги Сміху – це файтинг команд за гарний настрій глядача. Тому оберіть персонажів. Потап втратив мозги. Кравець шила перший костюм Зеленського. Бампер – Ісус. Кошовий – квартал Ловець. Дикий Лис. Файт!
Я зараз твій ніс картошку перетворю на ніс пюрешку. Ха!
А я використаю удар кумовства.
Так не боляче.
А я від Олега Петровича.
Доби її!
А що це в тебе тут? Договорнічок?
Дураліті.
Добрий вечір, пані та паніні. У нас важлива новина. Ми з'ясували, чому сердяться кішки. Куди по помитому?
Ви вже зрозуміли, що на вас чекає. Знаєте, як руку в рідкий азот опускаєш і такий а! А! І так 5 хвилин.
Зараз ми вам покажемо казочку «Два дурника і сірий вовк».
Ні.
Ні.
Так. І поставила дурочка одне запитання.
Яке?
Добре, два.
Даня, а що ти любиш більше? Мене чи телебачення?
Тебе.
А ти хорош! Мораль цієї казки ось така. Може бути складно, може бути важко, але якщо навіть Гарік Бірча зміг уникнути позивного Віталька, то й у нас все вийде. Друзі, як ви, напевно, вже зрозуміли, у нас на все є свій погляд. І Ліга Сміху для нас – це участь у дуже дивній грі заради розваги глядачів.
Гра в кальмарі.
А що це ми як на випускному Кашевова?
Та ні, я знаю, зараз будуть різні ігри.
Ой, а я більше рольові ігри люблю. Одна моя якось так затягнулася, я пов'язочку знімаю, а там Пакистан.
Я буду вами управляти. Я тут головний.
Єрмак? А хто ж тоді Єрмак?
А ніхто не знає.
Приготуйтеся до першої гри. Вона називається «Доросле життя». І на всі ваші плани у нього є вагомий аргумент.
Я буду ще більше працювати на роботі, і мене помітять і оцінять.
А я не буду, як мій батько, приходити ввечері додому, сідати і такий: ой, бе.
А мене батьки не заставлять похрестити дитину.
Я з'їду від мами і нарешті не житиму з жінкою, яка вказує мені, що робити.
Ти так гарно пахнеш. А що за шампунь?
Дружина обирала.
А. Ну і фінальна гра. Нехай Віктори проводять вікторини, а Богдан проведе Богданіну. І перше запитання для наших учасників таке. Назвіть девіз ООН.
Така, ну і...
Правильно! Наступне запитання. Чи є в Україні ядерна зброя? Варіант А – немає. Варіант Б – та немає. Варіант В – я хрестик ношу. Реально немає. І варіант Г – засекречений Головним управлінням розвідки України.
А відповіді не знаю. Але знаю, що нам треба подякувати Ілону Маску.
Чого?
А саме його заявами ми збагачуємо уран.
And Oscar goes to Yuri Tkach.
Якщо ми чуємо цей звук, це означає, що у нас запитання несподіванка. Увага на екран, питання від синього кита.
Назвіть найбільшого ссавця в світі.
Твоя мамка!
Правильно! І в наступних випусках ви дізнаєтесь, якщо завагітніє царівна лебідь, вона народить чи знесе яйце. І в кінці. Ну ви подивіться на цю команду. Ну вони ж як безкоштовні кошенята. Такі милі, з ними можна пограти. А якщо ніхто не візьме, доведеться топить. Дикий лис.
Дякуємо.
Я банан, чищу банан, чищу банан.
Команда «Дикий Лис».